Хочеш відкрити власний салон краси, але в тебе одвічне питання, з чого почати? Привіт! Мене звати Каріна Дубініна. Я власниця найбільшої мережі салонів краси у Києві Backstage. За всі роки роботи в індустрії я знаю, скільки може коштувати кожна похибка, скільки часу вартує кожне неправильне рішення і що таке закривати салон. Але з цих помилок я зробила висновки. Я дам тобі покрокову інструкцію, як відкрити салон, який принесе тобі прибуток та вдячних клієнтів. Ти дізнаєшся, скільки потрібно інвестицій для відкриття салону, щоб в процесі не довелося продавати душу дьяволу. Що важливо врахувати на етапі підписання договору, щоб твоя орендна історія не стала сюжетом серіалу для Netflix. Як обирати локацію для салону, щоб між приміщенням та клієнтом сталася справжня хімія. А тепер серйозно. Якби хтось на початку мого шляху дав мені ці знання, я б могла б зекономити сотні тисяч доларів і величезну кількість свого часу. Ця цінна інформація дасть тобі реальну користь та принесе успіх. Перетвори свою мрію на реальність. А я допоможу з відкриттям салону, поділившись своїм знанням на унікальному майстер-класі Saint Louis Beauty and Arts Academy.